Діти, доброго ранку, всім доброго дня. Хай буде сонячним настрій щодня. Давайте згадаємо українську народну казку «Рібка» і її головних героїв. Хто ж витягував рібку? Дід, баба. Онучка, собачка, кішка та мишка. Порахуйте, скільки їх їх всього! Шість. Так, правильно. Сьогодні ми продовжимо вчитися рахувати у межах шести і познайомимося з задачами. Будемо ми грати, складати, будемо віднімати, знаки дії приміняти. І так, перша наша гра називається Не помились. Спочатку рахуємо числа від одного до шести в прямому порядку. Починаємо. Один, два, три, чотири. П'ять. Шість. А тепер у зворотньому. Шість. П'ять, чотири, три, два, один. Розглянь ряд цих числ. Назвий сусідів числа п'ять. Це чотири і шість. Назви сусідів числа три. Це два і чотири. Яке число більше п'яти на одиницю? Шість. Яке число менше п'яти на одиницю? Це чотири. число, сусідами якого є один і три. Це два. Сусідами якого є три і п'ять. Це чотири. Молодці. Друга гра називається Полічи. І назви цифру. Вам потрібно порахувати геометричні фігури і назвати відповідну цифру. І так, скільки геометричних фігур? Правильно. Шість. Далі. Скільки геометричних фігур? Три молодці. Третя гра називається: Збудуй будинок. Склад числа шість. Давайте згадаємо, з яких чисел складається число шість. Так, це один і п'ять. Два. І чотири, три, і три. А тепер спробуйте самі додати число, яке входить до складу числа шість. Молодці. Час прийшов нам відпочити руханку скоріш робити. Всі ми встали на килимок руки в боки. Добре монстрик танцював, діток гарно розважав. А тепер всі знов сідайте і займатись починайте. Чекає нас зустріч з задачею діти. А що це таке і що з нею робити? Задача. Це цікава історія розповідь або віршик, які мають обов'язково запитання. Лише тоді це і буде задача. Наприклад, паротяг нам фрукти віз груші і ананаси. Порахуй, будь ласка, їх, скільки стало. Рівно, шість. Що ми з ними зробили? З'єднали, яку дію виконували. Додавання, який знак додавання? Плюс. Викладаємо цю дію цифрами і знаками. П'ять плюс один дорівнює шість. Ось і ще одна задача будь уважним і рахуй. Чотири гарні груші. На гілочці достигли дві з'їли Галя. З Катею А скільки залишили? Слово з'їли, це відняти. Треба це запам'ятати. А відняти це знак мінус. Так скільки ж грушок залишилось? Викладаємо цю дію цифрами і знаками. 4 мінус 2 дорівнює 2. Залишилось дві гроші. Молодці! Ось з задачами і познайомились ви. Дякую вам за роботу і до побачення!